Дякуємо і в ім'я Господа благословляємо. Знаєте, якщо Аркадій сказав, що там десь ваші викладачі, вони поправлять, підкажуть, вирівняють щось, то ми просто дякуємо за те, що ви були з нами і служили для слави нашого Господа. Ми маємо, ми маємо сьогодні зібрання, святкове зібрання, зібрання, коли ми згадуємо, згадуємо страждання нашого Господа. Ми згадуємо те, що ми є частиною церкви нашого Ісуса Христа, помісної церкви, Вселенської церкви. Те, що сьогодні ми маємо, і ми маємо його не тому, що ми його заробили, не тому, що ми його купили, а ми маємо це, тому що Господь по своїй милості і благодаті, Він дав його для нашого життя, Він дав нам це через нашу віру і прийняття Його до свого серця. Я хотів би перед тим, як ми будемо мати ще молитву, потім будемо мати участь у цьому служінні, запропонувати один текст Писання і трохи пороздумувати над ним, чи над темою, яку ми звідти візьмемо. Господь, Господь має бажання, щоб моє і твоє життя, воно було благословенним. Він має бажання, щоб твоя віра приносила гарні результати і давала плоди. Деколи ми в своєму житті бачимо це, ми задоволені, але бувають моменти, коли опускаються руки, і часом ми не знаємо, що робити із цим. Одні кажуть, що варто покаятись, інші говорять, що треба мати хрещення Духом Святим, а інші кажуть, що ще треба більше робити. Ми каємось, ми маємо Духа Святого, ми багато робимо, часом спотикаємось і падаємо, але все рівно бачимо, що не завжди є так, як би хотілося. І що з цим робити? І тому десь історія, дуже відома для нас історія, ми її знаємо, часто її десь використовуємо, читаємо Івана тринадцятий розділ, і з другого вірша до десятого буде текст, який ми прочитаємо, і думку деяку із них, з нього ми візьмемо. Під час же вечері, як диявол був укинув у серце синові Симона, Іуді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши це, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушник, підперезується. Потім наливає він води до умивальниці та й зачинає обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повіки мені не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, то не матимеш частки зі мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, але й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує він, бо чистий увесь. І ви чисті, та не всі». Знаєте, в нашій церкві ми колись частіше мали практику під час служіння хліболомання, і перед цим ми мали служіння ногоомиття, і ми частіше читали цей текст Писання, десь на щось звертали увагу, але більше звертали увагу на те, що варто послужити, варто смиритися, варто помити ноги. Тему чи думку, яку я хотів би взяти із цього тексту Писання, чи для своєї промови на сьогодні перед нашим служінням, назвав її так: «Ахіллесова п'ята або омитому потрібно тільки ноги омити». І я думаю, що той, хто трохи знає історію, знає, звідки взялася чи в чому була суть Ахіллесової п'яти, ви думаєте, як так можна поєднати під час кафедри, проповіді, історію із давніх грецьких міфів про Ахіллеса і його п'яту, і про Ісуса, Петра і омиті ноги. Насправді, ця історія чудова тим, що Ісус, маючи спілкування із своїми учнями, і, як вже сьогодні підкреслювалось, насправді своїми, і підкреслювалася тема великої і глибокої любови у служінні Бога для нас і нашому служінні для людей. І перед цим ми могли би прочитати, що Ісус полюбив своїх і до кінця полюбив їх. І в його серці насправді було велике бажання, щоб ті, хто були з ним, ті, хто йшли дорогою його навчання, учні, які вибрали його, і коли він їх залишить, щоб вони могли йти і бути благословенними і успішними. Він знав, що їм прийдеться пройти непросту дорогу, але він знав, якщо вони приймуть його заповіді, певні і настанови, вони справляться, тому що в цьому була суть і воля Небесного Отця.
Я вже говорив спочатку про те, що коли ми йдемо в нашому християнському житті, служінні, коли ми несемо працю на ниві Його, ми маємо різні переживання і ми часом шукаємо відповіді, чому, Господи, так. І десь оця історія, якщо ви знаєте історію про Ахіллесову п'яту, нехай це буде як інтрига для вас вдома, в інтернеті, ми телефони можемо взяти і прочитати, якщо хто не пам'ятає, з чим це було зв'язано. Але якщо двома словами, мама для свого сина, вона хотіла, щоб син виріс і був успішним, щоб був гарним воїном і щоб він ніколи не зазнавав поразки. Ну і як міф, їй дали пораду, що якщо ти його скупаєш у певному джерелі, то він буде захищений і насправді буде великим воякою. Але для того, щоб скупати дитину, то вона не кинула її, його в воду, а тримаючи за п'яту. Я думаю, що ніхто із своїх маленьких дітей так не купає. Це точно, напевно, да? Тримаючи за п'яту, занурила його в ту водичку. І як результат, так, міф говорить, що він був великим воїном і він був непереможним воїном, поки те місце, яке не було намочене чи скупане у воді, воно не попало під ворожу атаку, ворожу стрілу. І в результаті він потерпів крах, він потерпів невдачу. Знаєте, так само ми можемо бути своїми, ми можемо бути в тілі нашого Господа Ісуса Христа, ми можемо бути в служінні зранку до вечора, шістдесят-сімдесят годин на неділю, ми можемо працювати, але десь в якісь моменти ми можемо переживати певний крах. Історія наша починається із того, що під час вечері і чомусь зібрані люди, зібраний Ісус, його учні, але чогось згадується одне ім'я не зовсім добре, як диявол вже був укинув у серце щось сина Симона, Іуди Іскаріотського. Є той персонаж, який постійно піклується над тим, щоби знайти в нашому житті, в нашому служінні, в нашому посвяченні, у нашій вірі, знайти ту Ахіллесову п'яту. Знайти те місце, яке десь не омите чи не обслужене Ісусом Христом, де Ісус, підходячи до Петра, і Петро в якійсь мірі зрозумів цей момент, що учитель, Господь, якому б ми мали би служити, він звершує це служіння, він каже, ти не зробиш цього.
Але Ісус зупиняє його, тому що Він знає і каже, ти, Петре, зрозумієш трошки пізніше. Знаєте, насправді Петро ще не зрозумів до кінця, тому що по завершенні вечері, коли Ісус говорить слово, що сьогодні ви всі зречетеся від мене, то Петро один, і всі десь підтримуючи його, вони говорили, ні, якщо навіть всі, що би не сталося, ми будемо йти за тобою, і якщо потрібно віддати своє життя. Я думаю, коли ми сидимо на цьому прекрасному служінні, чуємо, чи є в атмосфері поклоніння і Божої присутності, приблизно таке бажання є в кожному і переконання є в кожному нашому серці. Ми даємо десь обітниці нашому Господу. Господь, якщо до цієї пори спотикався, то завтра чи сьогодні після зібрання не буду спотикатися. Якщо опускалися руки, вони більше опускатися не будуть. Якщо десь йшов не так, буду йти правильно. Якщо десь робив щось не те, змінюся у своєму житті. Але всі ми знаємо, що приблизно є після кожної нашої неділі, з понеділка, в когось до середи достає певного натхнення, а що вже трапляється перед наступною неділею. Ми десь знаємо. Знаєте, і насправді Господь із своєї сторони в різноманітних історіях і в цій навіть події, яку ми прочитали, Він бажає всього найкращого для нас. Коли ми прочитаємо притчу про сіяча, знакому для нас, ми побачимо, що господар виходить і бажає посіяти зерно і отримати гарний результат. Читаючи притчу про фігу чи смоковницю, ми бачимо, що хазяїн вибирає для неї гарне місце, знаходить її, садить туди, дає команду садівників, які працюють над нею, і він приходить і шукає результату. Ми бачимо хазяїна, який, відправляючись в далеку дорогу, залишає щось для своїх рабів, робітників, роздаючи їм згідно кожного по силі і, повертаючись, хоче отримати плід чи якесь досягнення і результат. Але з усіх цих історій ми можемо побачити, що ті, хто належали хазяїну, ті, хто були його, ті, хто працювали, були рабами і робітниками його царства чи в його королівстві, одні отримали благословіння, принесли успіх, дали гарний результат, а інші получили відзнаку не зовсім добру. Я думаю, що кожен із нас, ми сьогодні хотіли би отримати гарну відзнаку від нашого Пана. Ми хотіли би отримати благословіння і війти в Його радість і бути наповнені.
Але не завжди так буває. Знаєте, дехто ще говорить, що так, апостол Петро, який відмовився від Ісуса, він ще не був хрещений Духом Святим. Але пізніше, коли ми дивимося в історію Петра, уже хрещеного Духом Святим, і коли Бог через нього по-особливому діяв, що навіть від його тіні зцілення приходило, приходило воскресіння із мертвих. Коли Петро знаходиться серед язичників в Галатії, він починає лицемірити і поводитись неправильно. І знаєте, ми, дивлячись на святих із нового чи старого заповіту, нам би хотілося, щоб вони завжди були на коні, щоб вони були гарним прикладом. Але правда і життя є зовсім інакше. І в цьому є вся, все благословіння Біблії, що вона є чесна. І вона показує про те, що ми не можемо, чи не завжди ми є заховані, навіть якщо ми є в церкві, ми є заховані від якихось негараздів. І Слово Господнє, воно заохочує нас. Я хотів би, може, декілька речей, які можуть в нашому житті бути від супротивника. Сьогодні ми маємо два самих великих ворога. Знаєте, як наша Україна, ми як українці, маємо одного ворога, який іззовні, і який постійно плете свої інтриги, свою павутину, вишукує в нас ахілесову п'яту і, що є сили, туди лупасить. Знаєте, це є так, і це обідно, і боляче, і ми постійно сьогодні, наші військові, наша влада, вони вишукують можливостей і сили, і просять для того, щоб захистити десь оті слабкі місця. І навіть і сьогодні, хто проснувся раніше, ви чули і, і тривогу, і сирену, і чули, що десь і щось і пухкало, і бухкало. Це наша реальність, в якій ми проживаємо. Але є інше, і набагато більше, що є в наш внутрішній ворог, знаєте, який завжди носить неагресивну маску, який гарно усміхається, але якщо ти повернешся спиною, він стукне тебе. І ми бачимо, коли ми молимо сьогодні за владу, за державу, за політику, ми бачимо, скільки викривається всяких речей внутрішнього продажництва, коли тих колаборантів, які зраджують, які продають і які є внутрішніми ворогами. Друзі, так само і в нас, як християн, служителів, посвячених для Бога людей, є один зовнішній ворог, який ще, повірте мені, в своїй агресивності і вмінні набагато гірший, аніж наш ворог фізичний, який є сьогодні.
Він є мистецький у цій боротьбі проти нас, і якщо ми забудемо, що він є, апостол Павло каже, що ми маємо зодягнутися у повну Божу зброю, щоби стати проти хитрощів лукавого або проти методів його, які він вишукує постійно, щоби знайти в нас слабе місце. І Ісус свого часу сказав таку позицію, каже, що іде князь світу цього, він пильнує за мною, але в мені він не знайшов Ахілесової п'яти. Але сьогодні, брате, сестро, дорогий християнин, маючи справу з Ісусом Христом, чи маєш ти Ахілесову п'яту? Чи ти маєш те місце, яке може знайти і вразити лукавий своєю стрілою? Тому що є зовнішній, але й в кожному із нас ще живе і дуже часто доволі комфортно себе відчуває інший ворог, колаборант, який не раз нас підводить. Це наша стара природа і плотяка. Якщо ти з нею не зможеш справитись і перемогти її, вона тебе достане. І дуже часто від внутрішнього може бути набагато більше зла і приниження і ущербу, аніж від зовнішнього. Зовнішній видимий, агресивний, а внутрішній, як правило, таємний. І тому декілька ворогів, декілька тих методів чи павутин, які плете лукавий і наша плоть. Знаєте, просто буду називати текст Писання, хто був героєм і в чому була проблема. І коротенько, я думаю, що потім в записі десь ви зможете вспомнити тексти Писання або записати їх і пороздумувати над цим вдома. Перше, числа тринадцятий розділ, тридцять перший, тридцять третій вірш, історія про дванадцять розвідників, а зокрема десять із них, які повернулися, і два говорили, що ми справимось, підемо, переможемо, завоюємо і досягнемо свого призначення, а десять говорили, що ні, там великі люди, в нас великі очі, ми з ними не справимося, і нам лучше туди не йти. І народ весь послухався десяти, і як результат сорок років пустині. Знаєте, Бог має часом про мене і про тебе гарне майбутнє, гарну волю, гарне бажання, але через твої великі очі, наповнені страхом на базі невірства, ти сорок років в пустині і ніяк з цього вилізти не можеш. І тому перша проблема, яка може бути в нашому серці, страх, оснований на невірстві. Пам'ятаєте, хто говорить в серці своєму, як я піду, якщо лев на площі, якщо тучі згущуються, як я буду сіяти? Друга думка, чи другий текст Писання, перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, цар Саул.
якому Господь дав певні обітниці, вибрав його і поставив царем для Ізраїля і мав для нього певну волю. Але він втратив своє призначення, він не досягнув успіху, тому що він не довірився Господу і проявив непослух. Він погордував Господнім приказом. Чи не буває так, коли ми чуємо щось від того, хто нам доручає, але ми чуть-чуть, вроді чуть-чуть так зовсім півсловечка відкоректуємо те, що у нас просять на свій лад. Проявимо непослух або зробимо по-своєму. По суті, одне й те саме. Але Саул втрачає присутність Духа Божого і за свого серця непослуху. Третє місце Писання, перша книга Царів, одинадцятий розділ, від першого до восьмого вірша, історія царя Соломона. Ми знаємо його як успішного, благословеного, помазаного Божою мудрістю, але того, який закінчує своє життя не в великій славі, і тільки ради його батька Давида Господь являє милість до всього Ізраїля і віддає йому одну дванадцяту долю від царства. А із-за чого Соломон він втрачає Божу прихильність чи через свою надмірну похотливість і сексуальність. На сьогоднішній день це є бич теперішнього часу. На превеликий жаль, знаєте, не обов'язково мати сімсот жінок чи вісімнадцять жінок, як в Давида, як в Соломона сімсот і триста наложниць, щоб считатись розпусником. Часом можна мати одну і ніколи не робити блуда, но при цьому бути сексуально залежною людиною за Ахіллесовою п'ятою. Якщо ти маєш залежність від порнографії чи якихось сексуальних переживань. Ви скажете, та ні, ми сьогодні християни, ми сьогодні ні-ні, ні в якому разі. Але історія і дослідження говорять, що приблизно сімдесят процентів людей, чоловіків і жінок, на превеликий жаль, в сьогоднішній день залежать від цього грішка або гріха, який є для багатьох ахілесовою п'ятою для сімей, сімейних відносин. І знаєте, часом ми тішимо себе, чи чоловіки тішать себе, чи жінки тішать себе, що якщо я одружуся або вийду замуж, це від мене піде, але коли ти спілкуєшся з ним в п'ятдесят-шістдесят років, воно залишається, і воно його мучить, і воно його тягне. Четвертий текст Писання, друга книга Хронік, двадцять шостий, шістнадцятий текст. Цар Узія.
Успішний, благословенний, мудрий, сильний і з Божою, з Божим благословінням. І Слово Господнє говорить, що тоді, коли оцей цар Озія досягнув успіху і став великим, запишалося серце його. Через свою гордість він прийшов до храму і, знаєте, мало йому царства, йому захотілося ще священства. І він почав вимагати від священиків і кадити перед Господнім лицем. І за своєї гордості, що йому все дозволено, бо він великий цар, і Господь його благословляв до сьогодні, в той самий момент, як він це зробив, прийшла від Господа проказа. І царство його, і успіх його завершив свій час. Друзі мої, ми можемо десь продовжувати цю історію, ці історії в Новому Заповіті, в Старому Заповіті. Якщо подивитися в сучасну історію, переглянути великих служителів, зайнятих, наповнених Духом Святим, в гарному служінні, але які піддалися певній спокусі, і вони втратили Боже благословіння і Боже призначення. І сьогодні Господь не хотів би, щоб це ставалося, тому що хтось після падіння відновився, як це зробив Петро після зустрічі з Ісусом Христом, але для декого його падіння стало уже наклонною ниткою донизу, до падіння і більше, і більше з величності, з п'ятидесталу до неслави. Сьогодні мені хотілося б, щоб церква Ісуса Христа, щоб ми, як віруючі люди, ми мали, мали позицію в Бозі, щоб ми мали захист. І тому, може, одну чи дві думки, а що мені зробити? Друзі мої, найперше відкинь свою самовпевненість, як це було в учнів Ісуса Христа. Незалежно, як ти близько з Богом, незалежно, як через тебе працює Господь, не забувай, твій ворог, як зовнішній, так і внутрішній, він не спить. І якщо ти понадієшся на свої сили, будеш бити себе в груди, це вже перший признак. Якщо зі мною ніколи цього не станеться, якщо інші можуть, я ні. Друзі, якщо в ваших словах, в ваших устах є такі слова, чино вже не сталося. Чино вже не сталося. Знай своє місце і знай Божу милість. Знай те, що Господь тільки завдяки Його присутності. Всі, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Апостол Павло в післанні до Єфесян шість одинадцять заохочує чи закликає: візьміть повну Божу зброю.
Ми сьогодні випрошуємо ту повну Божу зброю, щоб максимально захистити. А Бог, Він каже для своїх, каже, є та Божа зброя у Христі Ісусі. Хто в Нього повірив, в Нього зодягнувся, хто Його прийняв, щоби захистити всі частини свого життя, свого єства, своєї природи, свого тіла, всі куточки посвятити і віддати для Господа повну Божу зброю. І будьте завжди, друзі мої, третій рецепт, будьте завжди насторожі. Навіть тоді, коли спите, спіть у Господі, спіть під Його покровом, тому що лукавий не спить і не дрімає. Пильнуйте, дух бадьорий, а плоть є немічна. Відкиньте самовпевненість, візьміть все Боже, всю Божу повноту і будьте готові, і будьте насторожі. Ми зараз будемо притягувати нашу руку, брати кусочок хліба, який буде говорити для нас про те, що зробив Господь. Він зробив все, але і від мене багато що залежить, щоб ота Ахіллесова п'ята, вона не мала впливу на моє життя. Якщо десь вона є в тебе, якщо ти, може, не бачиш, моли, щоб Господь відкрив. Якщо є, поки ти живий, поки ти ще сьогодні на коні, поки ти ще сьогодні на цьому місці, в тебе є шанс. В тебе є шанс відкрити її перед Богом і закрити її Божою повною зброєю. Ми будемо молитися за хліб, ми будемо молитися за чашу, ми будемо молитися за кожного із нас, за нашу віру і за те, щоб цієї п'яти не було. Давайте ми встанемо для молитви. Дорогий наш Небесний Отець, Господи, Ти знаєш кожного із нас, Ти знаєш наше посвячення, Ти знаєш наш вибір і Ти знаєш глибину нашої віри. Я дякую Тобі за цих молодих людей, я дякую Тобі за кожного присутнього на цьому місці. Я дякую Тобі за церкву і за все те, що Ти зробив, що Ти ставав з вечері, Ти брав умивальницю, Ти брав воду і полотенце, і Ти омивав наші ноги, і Ти сьогодні готовий продовжувати це робити в ім'я Твого Сина, Батьку, Ти готовий служити сьогодні для кожної людини на цьому місці омитому. Варто тільки ноги омити. Господи, часом є те місце незахищене Твоєю милістю і Твоєю благодаттю, і Ти знаєш це місце. Але сьогодні як важливо, щоб ми, смиривши своє серце, прийняли Твоє служіння, щоб ми закрили це місце Твоєю жертвою, Твоєю повною зброєю. І щоб, виходячи із цього місця, Господи, ми були переможцями в Тобі. Благословений, в Твоє ім'я я благословляю кожного, хто буде протягувати руку і мати участь у цій вечері.
Згадувати, брати кусочок цього хліба, який говорить про твоє тіло і твої страждання, брати цю чашу, який говорить про твою жертву, цінність твоєї жертви, але говорить про доступ до твого престолу благодаті і твоєї милості. Господи, нехай це буде нашим наповненням, нехай це буде нашою силою, нехай це буде нашим зціленням, нехай це буде нашим захистом і нехай це буде повною славою для Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі,